Помниш, як приїжджали хто з Віка то сняли. Як я... Тому що ми від начальства ж Кузьміча ще й вихватили за те, що Олексієнко.
Алексеенко, да, дзвонить, блядь, Ігор, бля.
На всі сто відсотків бути до зими готовими тяжко, звичайно. Ну, підготувалися. Ми вже знаємо, які треба речі для цього. Ну, у нас, по-перше, це не перша зима вже, а вже десята, мабуть. Ну, минулої зими ми працювали е, трошки по-іншому. Ми майже постійно знаходились на вогневих позиціях, більше працювали, у нас більше було боєприпасів. Е, то ми, ну, десь доба через добу чергували, тому що довше ми, на, у нас не було таких умов. Там, ми не, у нас не вириті були бліндажі. Ну, зараз у нас, звичайно, більше підготовлені ми. Од рації заряджають. Вони без бронежилетів, правда.
Ну, прошлу зимку мишей я якось не замічав, щоб було. Ну, це ця осінь, ця вже начало зими, можна сказати, то дуже багато. Не знаєш, як з ними боротись. От, наприклад, сьогодні я ліг спати, положив цю флісочку під голову. Утром прокидаюся, а у мене вже тут циферки, тут буковки вже вона поз'їдала чуть-чуть.
Трошечки на порозі припіднімай.
Ні, сюди. Ти що, вони потім так рвуть на нього.
Inside all this gas, uh, it's go out.
Комфортна температура має бути вище звичайної кімнатної, тобто це має бути двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять градусів мінімально. Тобто в наших умовах у нас всі пацієнти здебільшого поступають в гіпотермію, тому у нас є певна зональність. Якщо ми його різко з холоду заберемо в тепло, ми получимо смерть. Ну, ти ж не можеш підняти температуру одномоментно. Тобі треба певний час. От, коли у нас іде високий потік поранених, тобто у нас температура завжди зберігається достатньо висока.
Але ви- постійно зберігати таку температуру я просто вб'ю персонал. Тому час від часу, поки тут доганяється температура або приміщення ще зберігають певне тепло, ми охолоджуємо котел, буває, а до пацієнтів підключаємо окремі дуйчики.
Я просто не знаю, як це перевести, типу, це що? Ну, капсули з
А можете нижню закрити зараз?
Uh,
Нижню.